Нас зараз готують, людство готують до контакту, до першого контакту. Якщо людство буде готове, він відбудеться наступного року, у двадцять шостому році, і уже за реакцією, за результатами. Це не означає, що тут прилетить літак, з нього висадяться інопланетяни і будуть там руки комусь тиснути. Ні. Просто з'явиться певна інформація, певні картинки, і буде перевірятися реакція людей. Чи не буде масового психозу там, наприклад, чи не буде якогось хаосу, анархії. Тобто це все дуже так м'яко, нас дуже м'яко готують ось такими заявами, певними вкидами в новини. І людство зараз готове більш аніж будь-коли.
Не просто готове, а чекає з нетерпінням.
І чого
Боже, інопланетяни, де ви?
От, от я тільки хотіла сказати, оцього вони й хочуть. Оцього вони й хочуть, щоб люди дійсно чекали з нетерпінням і щоб люди хотіли цього контакту. Не тільки були готовими, щоб вони активно хотіли цього і шукали цього контакту.